Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні я роблю огляд блокнотів з магазину "Аврора". Їх тут незліченна кількість, тому поїхали дивитись. А ти не забудь підписатись на мій канал та поставити цьому відео лайк. Побачила естетичний блокнот з квітковими орнаментами, що зараз на акції до другого лютого по шістдесят дев'ять гривень. Також на спіралі є блокнот з леопардовим дизайном на вісімдесят аркушів. І ще є блокнотик з мотиваційною цитатою «Уповноважені жінки розширюють можливості жінок». Також є класні блокноти на застібці з ілюстраціями котиків. До речі, на цих блокнотах котики зображені навіть на листочках. І ще є блокноти на спіралі з ілюстраціями у стилі лайн-арт. Дуже мінімалістично і гарно виглядає. За такою ж ціною можна придбати блокнот з цитатою на обкладинці. Ти заслуговуєш найкращого. А з мінімалізму тут є блокноти з принтами лелек та квітів. Вони йдуть з твердою обкладинкою і на резинці. Я раніше і не помічала, що в нас продається так багато блокнотів з цитатами «Write your own story» – напиши свою власну історію. Дуже елегантно виглядає. Чи не так? В такому ж стриманому стилі тут є прошитий блокнотик А шостого формату на дев'яносто шість аркушів або ж А п'ятого. Блокнот із золотим тисненням на обкладинці. Він є в двох кольорах. Мені особисто подобається коричневий. Також зараз проходить акція на блокноти на спіралі. Вони по п'ятдесят п'ять гривень на сто аркушів. З міні-блокнотиків тут є ось такі на липучці з ілюстраціями ленивців. Здалеку виглядає як гаманець, а не блокнот. Для любителів Геншина тут є блокнот з персонажем Тарталія, але якби це була Паймон, я б не задумуючись купила б його. Щодо акцій, в Аврорі зараз триває знижка на кольоровий силіконовий блокнот. Мені здається, він має схожу дію як антистрес. Також зараз діє величезна знижка на блокнот з єдинорогами. Виглядає дуже унікально та цікаво. Раніше такого не зустрічала. Знайшла також блокнот зі стікерами та лінійкою на сто аркушів та мінімалістичний записник з екошкіри на вісімдесят аркушів. З дешевшого в Аврорі є серія блокнотів на спіралі за тридцять дев'ять гривень. Приємні на дотик та з різними обкладинками. За такою ж ціною є прошиті блокнотики із не менш цікавими обкладинками. Також в Аврорі є скетчбуки для малювання у різному дизайні. Коштують вони сорок чотири гривні.
Та плавно перейду до міні-версій блокнотиків, які я тут побачила. Ось такий дитячий блокнотик на спіралі з розділювачами коштує двадцять чотири гривні. За такою ж ціною є блокнотики з милими зайчиками у різних кольорах. А це круті новинки, блокноти макаронси, які дуже смачно пахнуть. Є ще з печивом, усі вони на вісімдесят аркушів, а так і не скажеш. Також є міні-версії блокнотиків на кнопці і з розділювачами. Вони продаються в різних кольорах: блакитні, рожеві, жовті та інші кольори. І ще є милі блокнотики з ілюстраціями авокадо. Виглядають вони досить компактно. Також в Аврору завезли дуже багато дитячих різнокольорових блокнотиків з різними персонажами з корейських мультфільмів. Коштує такий всього одинадцять гривень. А на цьому все. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити новинок. І всім па-па!